Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Нагадую, це канал Все потрошки. Знімаємо ціни на автомобілі. Сьогодні двадцять перше грудня двадцять третього року. Будемо знімати кросовери, джипи. Так, е, нагадую, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, натискайте вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Також прошу вас написати будь-який коментар під даним відео. Також маленьке оголошення. Можливо, канал дивляться продавці автомобілів, які хочуть продати свій автомобіль. Можемо зняти передпродажну зйомку вашого автомобіля. Ви розкажете про автомобіль, коли він був пригнаний в Україну, чи це ваш власний автомобіль, який вже декілька років ви ним користуєтесь і тепер вирішили поміняти авто, які були ремонти, якщо це знову ж ваш автомобіль. Якщо це пригнаний за кордоном автомобіль, також розкажу, розказати по, сервіс, по сервісній історії, які робилися ремонти, які робилися заміни. Також можна пройтися прибором, який вимірює товщину лакофарбового покриття, аби показати, які були підкраси в автомобілі або їх не було зовсім. Так, то що, буду далі розказувати про автомобілі. Це у нас продається Рено. Зараз скажу, яка модель. Рено Каджар на автоматі, п'ятнадцятий шістнадцятий рік, шістнадцять чотириста, один і п'ять дизель. Також ви будете бачити, в кожному оголошенні є телефон продавця. Якщо вас зацікавило даний якийсь автомобіль, телефонуйте до нього, кажіть, що бачили в Ютубі, на каналі Все потрошки і хочемо оглянути ваш автомобіль. Домовтеся про зручний для вас обох час і реалізуйте свою дію. Opel Antara, сьомий восьмий рік, два нуль дизель. Телефончик є, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто. Далі е, продається автомобіль Nissan Rogue, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, тринадцять вісімсот, максимальна комплектація, телефончик також є. Зупиніть відео на паузу, передзвоніть до продавця. Ось такий Нісанчик продається, шукає свого власника.
Продається Mazda C X п'ять в сірому кольорі. Так виглядає салон автомобіля, є мультимедійний дисплей. Ціна Nissan, е, Mazda п'ятнадцятого року ця машинка, два і два дизель, вісімнадцять сімсот, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Наступний у нас на огляді також марки Нісан. А модель. Дивимося, що за модель. Нісан X-Trail вісімнадцятого року, один і шість дизель, двадцять дві дев'ятсот, сто шістдесят чотири пробігу. Легкосплавні диски, протитуманки, парктроніки, складні електродзеркала. Також поряд стоїть Audi. Салон, подивимося. Трошки скло запотівше, то не дуже добре видно. Отож, хто цікавиться цією Audi, яка коштує тридцять чотири дев'ятсот, є телефончики. Це Audi e-tron п'ятдесят п'ять Quattro дев'ятнадцятого року випуску, двісті тисяч пробігу. Електроавтомобіль. Ще одну Audi знайшли, продається, дуже гарний вигляд має. Це у нас двадцять п'ять дев'ятсот коштує, двісті сорок шість пробігу, к'ю п'ять, шістнадцятий рік, два і нуль дизель. Телефончик є, дзвоніть до продавця, складні електродзеркала, протитуманки, омивачі передніх фар, легкосплавні диски. Салон зараз покажу. Ось такий салончик, мультимедіа. Реношка синя. Модель у нас Kadjar Bose. шістнадцятий рік, двісті вісім пробігу, механіка, один і шість дизель, шістнадцять тисяч. Телефончик є, дзвоніть до продавця, цікавтеся, може, можливо, буде якийсь торг. Обов'язково кажіть, щоб бачили на каналі все потрошки. Дуже зручний наш канал, можна не відвідувати авторинок і підібрати для себе автомобіль. Ми показуємо, що продається, ви телефонуєте до кожного продавця, оглядаєте максимум машин і обираєте для себе найкращу. шістнадцять сімсот, тринадцятий рік.
Такий Volkswagen Tiguan. Поряд стоїть ще один Тігуанчик. Зараз подивимося, що він коштує. І який тут у нас рік, одинадцятий на автоматі, п'ятнадцять сімсот, дизель два і нуль, двісті дев'ять пробігу. Продавець не забув вказати свій телефон. Телефонуйте до нього. Цікавить. Наступний у нас також йде Volkswagen Tiguan. Це дуже зручний автомобіль, не дуже великий, але зручний. По ціні він у нас стає, можливо, тут ще є торг. тринадцять дев'ятсот, два і нуль на автоматі. Продається ще один Тігуанчик. Так, машинка у нас коштує одинадцять двісті, десятий рік, бензин два і нуль, пробіг сто вісімнадцять тисяч. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Показую салон автомобіля, є мультимедіа. Продається біла Audi к'ю п'ять, кросовер на легкосплавних дисках, передні парктроніки, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, десятий рік, бензин два і нуль, пробіг дев'яносто одну тисячу. Продається Mazda C X п'ять в білому кольорі, сімнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, дизель два і два. Версія Bose.